Або працюєш, або воюєш. В Офісі президента думають над зміною правил бронювання від мобілізації. Критерієм для цього може стати сплата податків з офіційної зарплати чи доходів. Поки йдеться про 6 тисяч гривень на місяць, що відповідає близько 33 тисячам гривень окладу, повідомляє видання Forbes. Ще один параметр, який обговорюється на бронювання, може розраховувати співробітник, за якого роботодавець платить близько 14,5 тисяч гривень ЄСВ. Наші співрозмовники у владних колах підтверджують, що дійсно таку ідею обговорюють на рівні Кабміну, але наразі вона знаходиться на рівні доопрацювання, адже навіть всередині влади є багато противників такої ініціативи. Плюси та мінуси такого підходу та чи може він спрацювати на практиці, про це ми сьогодні поговоримо з Андрієм Длігачем, економістом та засновником групи компанії Adventure Group. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю.
Перше, максимально коротке запитання. Мені цікаво, от ваша рефлексія, як ви ставитеся до подібної ідеї?
Я вважаю її логічною, своєчасною, прагматичною, але такою, що потребує і доопрацювання з точки зору математики, економічного підґрунтя, і з точки зору забезпечення навіть не стільки соціальної справедливості, скільки зрозумілої позиції влади по відношенню до суспільства.
Добре, якщо дивитися на цю ініціативу виключно з економічної точки зору, так, скільки, ну, зрозуміло, що влада зараз шукає, де знайти якісь надходження до бюджету, тому що у нас якби з фінансуванням можуть бути проблеми, ми багато чого залежить від наших зовнішніх партнерів, тому ми шукаємо внутрішні ресурси. Якщо, знову ж таки, дивитися виключно з економічної точки зору, який порядок цифр, ну, я розумію, що ви, можливо, там не рахували, да, це має там влада рахувати, але ви приблизно розумієте стан нашого ринку праці, перелік тих, хто може собі дозволити таку щомісячну оплату. Власне, на який порядок цифр може державний бюджет розраховувати, і головне, чи це дійсно якимось чином врятує цей бюджет, якщо така ініціатива буде запроваджена?
Да, ми робили моделювання. Максимально, на що ми можемо розраховувати, це збільшення доходів державного бюджету на 80-100 мільярдів гривень по року. Це максимальна планка за нашим моделюванням, але реалістично я б говорив про 40-50 мільярдів. Проте мова ж не тільки про збільшення надходжень до державного бюджету.
Перш за все, мова йде про те, щоб зробити бронювання ключового персоналу більш зрозумілою, прозорою і автоматичною, що важлива процедурою. Зараз ускладнена процедура бронювання ключового персоналу є чи не найбільшою скаргою бізнесу, навіть іноді більшою, ніж блокування податкових накладних. Навести лад в цій сфері вже намагаємось 2 роки майже. Є спільна робоча група Міноборони, Мінекономіки, Мінцифри. Бізнес активно долучився до розробки процедур, але все одно залишається так званий елемент дискреції. Хтось має все одно ухвалити рішення. Зрештою, <clears throat> Генеральний штаб, не маючи достатніх важелів автоматизованого підходу, затримує процес бронювання, відповідно створюючи ризики для самого бізнесу. І що це зрештою викликало? Яку проблему? Люди відмовляються від офіційного працевлаштування, ховаються, так, тінізуються доходи і зрештою втрачають всі – і держава, і економіка, і бізнес. Відповідно, одна з важливих ідей – це зробити процес процедури зрозумілим і передбачуваним, і максимально цифровим, автоматизованим, і обілити економіку, зменшити тіньову частину в зарплатах.
Ну, критики цієї ідеї, вони наводять історичні паралелі, зокрема, згадують там часи громадянської війни в Сполучених Штатах, да, коли був так званий комутаційний платіж, через який були там численні бунти, тобто коли заможні люди, вони за $300, вони не йшли в армію, там натомість хтось інший йшов. Потім є також серед аргументів критиків це соціальний фактор, да, що не всі зможуть собі дозволити таку розкіш, що буде призводити до якоїсь соціальної напруги, до певної сегрегації, і якби ця соціальна напруга під час війни, ну це точно не те, що нам зараз потрібно. От наскільки ви погоджуєтеся чи не погоджуєтеся з такими аргументами?
Не погоджуюсь, бо і так є зараз процедура бронювання, яка передбачає, що роботодавець робить відповідне рішення, хто є ключовим персоналом. Тобто все одно є такий елемент, який я би не назвав сегрегацією, це прагматичний підхід до того, як одночасно зберегти економіку і посилити обороноздатність країни. Тому все одно нам доведеться робити вибір. Все одно є певні спеціальності, по яких надаються відтермінування від призову. Все одно є Така певна різниця. І називати сегрегацію, введення різниці між тими, хто офіційно сплачує повністю податки з заробітної плати, і тими, хто ухиляється від подібної сплати, мені здається, це не дуже правильно. Ми не маємо підживлювати зараз ворожнечу. Навпаки, ми маємо спільно подумати прагматично, яким чином зробити так, щоб вчергове не страждали ті, хто працюють в білу. Бо ті компанії, які мають білі зарплати, офіціалізували роботу, вони зараз знаходяться більше під ударом, ніж ті, хто приховують своїх співробітників, платять зарплату в конвертах, вони страждають менше в такій ситуації. У нас завжди чомусь правила і регуляції спрямовані проти чесних. Нарешті, можливо, потрібно змінити цей суспільний договір.
Ну, ви кажете, що будуть страждати ті, хто, да, заробляють в білу, але от якраз критики кажуть про те, що будуть страждати ті, хто просто не заробляє стільки, щоб собі дозволити умовно там теоретично 6 тисяч гривень на місяць платити в білу. Тобто, чи це отакі аргументи про це популізм?
Так а що значить? Це нелогічно казати, що вони страждають. От є в нас обов'язок захищати родину, державу, батьківщину, це обов'язок наш. Так само, як і сплачувати податки, теж наш обов'язок. Причому це конституційні обов'язки. Так питання не в тому, що хтось має служити, хтось ні. Питання в тому, яким чином нам одночасно зберегти економіку і посилити обороноздатність. Так ось логічний підхід, прагматичний з боку держави, надати бронь тим, хто забезпечує економічну стійкість держави. А хто ці люди? Ті, хто є ключовими для того, щоб працювала економіка, бізнес, ті, кого складніше замістити, і ті, хто забезпечують державі більші податкові надходження. Це логічний, прагматичний підхід. Чим більше ми його зводимо до тематики емоційної, тим менше користі отримують для самої держави. Під час війни ми маємо бути максимально прагматичними.
Ну, це, до речі, не єдина концепція, яка зараз обговорюється, подібна, да, тому що навіть серед депутатського корпусу є ідея Дмитра Наталуха, голова економічного комітету, він казав про те, що нехай хто хоче, так мовити, не йти в ЗСУ, хай платить 100 тисяч гривень на місяць, але єдина різниця в тому, що ми не будемо питати про походження цих коштів, просто от занось 100 тисяч гривень на місяць. І багато концептів. Чи дійсно тут, ну, які з них, ну, На вашу думку, найоптимальніший? Ви кажете, от зараз ця ідея, вона на доопрацюванні. От, можливо, ви знаєте, в чому саме її треба доопрацювати, щоб вона ідеально спрацювала. Або, можливо, ну, знову ж таки, критики цієї ідеї, вони кажуть про те, що альтернатива – це треба просто провести судову там податкову реформи, і тоді ми знайдемо ці додаткові надходження в держбюджет, а не шукати якісь не дуже такі потенційно небезпечні історії для суспільства.
Податкова реформа – це довгий процес. Ми не можемо вносити зміни податкові посеред року. Відповідно, це питання вже наступного року, 2025-го. Знайти інші внутрішні надходження, навіть в національній стратегії доходів, це не миттєві дії. Ми не отримаємо зараз дуже швидкого ефекту надходження. Тому нам доведеться впроваджувати контроверсійні дії. Така ідея, як зараз обговорюється, і, до речі, і те, що каже пан Наталуха, це пошук ідей. Я б не сприймав ідеї так гаряче і негативно. Нам зараз потрібний діалог якраз для пошуку проривної ідеї, яким чином одночасно обілити економіку, убезпечити економіку від краху компанії. Ми зробили моделювання. Просто уявіть собі, що при призові чверті тих працівників, які підлягають призову в бізнесі, ми матимемо закриття більше 20% підприємств і радикальне падіння оборотів ще в половину. Це вже критична маса. Бізнес зараз потерпає від нестачі кваліфікованих кадрів. Ось в чому проблема. Люди просто бояться, ховаються і нема з ким робити те економічне відновлення. Я б був дуже обережний в критиці ідей, які з'являються. Я б скоріш пропонував шляхом діалогу шукати найкращу оптимальну ідею. З моєї точки зору, там, де є обілення доходів, там, де є автоматичні процедури, які передбачають, що немає дискреції, є чіткий аргумент, який дозволяє забронювати за об'єктивними критеріями певний персонал, це найкраще рішення. А з іншого боку, яким чином нам збільшити мобілізаційний ресурс держави? Можливо, за рахунок того, що переосмислити, а чим займаються в нас 1,5 мільйона силовиків, можливо, за рахунок більшої технологізації армії, можливо, за рахунок покращення рекрутингу, можливо, за рахунок того, щоб пояснити нашим міжнародним партнерам, чому ми просимо в тому числі допомогу фінансуванні нашого бюджету на оборону. Хоча дуже дивне питання, чому воно так усунуто від обговорень і так далі. Я переконаний, що можливостей набагато більше, ніж ті, що зараз публічно обговорюються.